Так, ну що, Рівне, добрий ранок, якщо він добрий. Сьогодні, звісно, в понеділок, з неділі в понеділок вночі було весело. Було з десяток ракет, сотню шахедів, напевно. Коротше, цікаво було сьогодні. Але ППО красавчики. Максимально майже все позбивали. Да й таке. Ну а ми що, розпочинаємо сьогодні свій робочий день. Пізно трошки. 11:39. Ну, а що зробиш? До 9 десь я спав, поки потім по сніданок. Ну і таке трохи роздуплиться, тому що не міг зібратися до кучі. Тому що в підвалі сиділи всі разом. Добре, що хоч приватний будинок. Підвал там гарний, облаштований, диванчики, кресла. Так що якось так. Взяв доставочку. Шаурма на ходу. Ну таке, якщо чесно, мені не дуже вона заходить. Може бути, але щоб типу 100% да, то ні. То цей 97 за 3. Коротше, за 5 там разом з цим. З подачею, о. Та взагалі не можу роздуплитися. Вчора, блін, так добре попрацював. Блін, вчора такі добрі були замовлення, але реально часу не було знімати, щоб там від замовлення до замовлення. І скріни, блін, нормально не повставляв, тому що монтував вночі, почалася тривога, і, коротше, я так уже зробив як-небудь. Але наче непогано вийшов відосик про роботу в суботу та неділю. Все, всім гарного дня. Ми розпочинаємо свій робочий день. Так, ну що, зараз вже 13:48. Пробіг 35 кілометрів. Каса 600 гривень. Залишок по пробігу 86 кілометрів. Да, з цими електричками, звісно, таке. Що, зараз, напевно, поїду пообідаю, підзаряжусь годинку, щоб там трошки більше соточки було. І будемо знову виїжджати працювати. Якраз це після 3-ї години буде. Чи ближче до 5-ї вже буде час пік починатися. І будемо щось там викатувати, вишукувати. Сьогодні хоча б душечку треба зробити грязної каси. Ну, звісно, 2,5, але сьогодні своїх не буде. Напевно. Сьогодні будуть тільки в мене по агрегаторам. До речі, на вихідних у мене теж своїх не було і була дуже непогана каса. Ну, тут, в принципі, посприяло цьому це погана погода, свята. Коротше, все до кучі. Да й таке. Все.
Помаленьку працюємо, набиваємо грошенят в копілку, кап-кап-кап, кап-кап-кап. І все добре. І дивлюся по зарядкам, вишукую, що там може бути, щоб швидше заряджатися вдома. Якщо я такий варіант знаходжу, то мене, в принципі, на цьому етапі Ліф влаштовує як автомобіль для міста під роботу в таксі. Буду вишукувати варіанти до 7 тисяч доларів. Буду купляти і буду працювати. Хочу там за якийсь період заробити енну суму, продати того ліфа і купити вже щось краще. Ну, а що краще, то вже будемо дивитися, я не знаю. Можливо, якогось там другого ліфа, щоб більше був запас ходу. В електричках саме головне — це запас ходу. Можна роздивитися там Зою, там не сильно буде вона більше вартувати. Ну, можна там, наприклад, за 8500 трохи поїжджену взяти Зойку, щоб вона проїжджала там 200 плюс. Але ж Зоя, ну це типу не мій варіант. Вона маленька, мені некомфортно в ній. Мені вона завузька. От Ліф для мене це взагалі така лайбочка лайтова. А ну, міста і ззаді, і спереді вистачає з головою. От до 1,90 м, от вообще, типу, все шик і блеск. В Зойки такого не буде. Якщо я сяду спереді, то мені більш-менш ще комфортно, але трошки завузька вона. По ширині, тобто з плечами зустрічаюсь. А ось ззаді вообще, типа, мені незручно. Я ззаді отак от голову повертаю, сижу. Вообще тупо незручно. Так що якось так будемо дивитися, можливо, трошки просядеть ринок по електричкам, але це не 100%, тому що може повернутися в будь-який час. Не повернутися, а стати в будь-який час мито на розмитнення електромобілів. Зараз воно нульове, там щось брокерам якісь копійки платять, і там щось, якісь збори ще трохи. Ну там щось панти, там, я не знаю, може 100 доларів там впишетесь на розмитнення. А так вони можуть взлетіти тисяч до двох на отакі от ліфи і всі інші електромобілі. Так що якось так, все, заправляємо, зараз будемо заправляти машинку, заправляти себе і будемо далі лупити касу максимально. І будемо, я раніше якось знімав, там кожен день прям виписував, записував, буду зараз робити так. В кінці неділі там 6 робочих днів, Буду робити, ну, підбивати підсумки по заробітку, скільки я зекономив на ліфі, ну, на тому, що я їздив на своїй машині і їжджу на цьому ліфі. Якщо в мене буде свій ліф, то це буде вообще максимальна економія там. Ну, але ж треба знайти ліф з живою батарейкою, на чадемках його не насилувати, і буде все добре. Проблем ніяких з батареєю не повинно бути, якщо туди не лазили. Да й таке. Все, хто їсть, всім смачного, мені так само. Полетів я на обід. Виїхав я після обіду, зарядився на 26 кілометрів за годинку. 80% заряду батарейки. Подзвонили свої, треба привезти документи з офісу на офіс, перевести. І зараз будемо цим займатися. Зараз заберу, тут якраз біля мого будинку офіс знаходиться. Заберу, візьму якесь замовлення мені по дорозі. І буду робити доставочку з замовленням, якщо так вийде. Якщо ні, то будемо просто так <laughs> холосто доставляти. Так що якось так, працюємо помаленьку. Блін, якщо чесно, оце заганять, виганять виходить скільки? 3 рази в день треба в той гараж. А якщо не в гараж, то там, блін, капає ця смола чи що з вишні. Чи клей, чи смола, не зрозуміло. Так що якось так, працюємо. Брав доставочку і навалив мені заказик. Мінімалочка 6 кілометрів за 123 гривні, але подача тут 50 метрів. Я прям біля нього проїжджав. І трошки розповім, чому я не буду купляти зарядку на 7 кВт. Поспілкувався з тим хлопцем, котрий перероблює зарядні станції, ну, зарядні кабеляції. Що він мені сказав? Якщо вона 7 не бере, то треба перероблювати порта. Потім його перепрошивати на 32 ампера. Коротше, це такий гемор і фінансовий теж, коли собі буду купляти, треба це враховувати. І що я ще хотів сказати? І за цього я купляти не буду, тому що сенсу немає. Буду просто собі шукати тачку, і потім він сказав, що стандартну зарядку він забирає, перероблює її на 7 кВт, вона буде, каже, вообще, типа, сама чітко виходить переробити з оригінальних, тому що взимку вони гнуться нормально.
І все таке інше. І каже, що це буде вартувати $150. Якщо це буде все працювати, мене, в принципі, це все влаштовує. І будемо тоді шукати собі варіант, щоб котрий міг заряджати на 7 кВт, щоб заряджався в два рази швидше, і мене це з головою влаштовує для таксування в місті. Та, в принципі, і за місто там, ну, я вчора їздив багато, ну, за місто там 13, наприклад, кілометрів, і назад там 5, от 18. У мене вчора таких 3 чи 4 поїздки було. Так що якось так, в принципі, ну, працювати можна. Хочу спробувати заробити грошеняток на такому конику. Що в мене вийде, будете слідкувати по відосам, будете дивитися. На перепродаж я передумав брати машину. Тому що зараз тупо ринок просів так сильно, що її можна продавати дуже-дуже довго, навіть якщо там ціна гарна. Ну, єдине, що перекупи купляють там, ну, по такій ціні, по котрій я візьму на перепродаж. Ну, сенсу в цьому немає. Так що якось так, пасажирів немає моїх. Так, а я стою чітко там, де треба. І чекаю на них. Зараз, до речі, треба буде ще сюди назад вернутися, мені передадуть документи, щоб сюди привезти знов. Так що будуть трошечки сьогодні буде своїх. Все, чекаємо на пасів. Ну що там, відвіз на офіс доки, забрав ключики. Зараз відвезу на інший офіс і взяв попутне замовлення. Прям майже до офісу. 95 за 4. Ну, мінімалка мінімальна, але ж нам краще. Нам в круг, в два круги виходить. Так, 450 плюс 100 і плюс тут 450 плюс 100, 550 і тут пускай 80. Ну да, 80. 630 гривень. Нормально, нормально. Це десь. Та це взагалі там кілометраж маленький буде. Десь, мабуть, кілометрів за, ну, 20 максимум. Ще good, good. Так, все, під'їжджаємо до пасів. Де воно тут є? Ага, все, десь тут треба зупинятися. Все, чекаємо на пасіків. А це от бомба замовлення. Алкашика, блядь. Вимазав мені все сидіння, блядь.
Добре ж хоч кожен. Ой. Так, що у нас тут далі? Берем. І їдемо далі працювати. Лечу вже додому. 22:15, пробіг 117 кілометрів, 60 ще залишилось. Але з тим, що я не спав цю ніч, то треба приїхати раніше. Так, що у нас там виходить? По уклону 1220, по болту 320 виходить. Разом з чаюхою виходить 1600 і плюс 600 гривень у мене було своїх. 2200. Мінус 650, коротше, мінус 700 разом з заправкою, тому що сьогодні там, ну, рахуйте, що буде повна зарядка просто, що буде виходити, це в мене в середньому 50 гривень. Одна зарядка. І що у нас виходить? 700 мінус 1500 гривень сьогодні я заробив. Ну, але ж я сьогодні працював вообще, типа там, я не знаю, годин, напевно, 6 і то. Ні, ну максимум, да, годин 6 десь працював, тому що я два рази по 1,5 години вдома був, вийшов в 12 і їду в 10 додому. Це виходить 7. Ну да, от 6-7 годин виходить. 7 годин відпрацював, 1500 заробив. Але сьогодні роботи взагалі не було. Так що якось так. Зараз потрошку дивлюсь машини. Нісанчики, ліфи. Ну, тільки в Авторіа. Чи, ну да, в Авторіа. Поки ще не їздив, нічого не дивився, але напевно, що вже, можливо, завтра щось де й подивлюсь. Якусь машинку. Так що якось так. Дякую, хто додивився до кінця, влупив жирну вподобайку. Хто хоче слідкувати, то підписуйтесь, хто не підписався, тому що дуже багато людей дивляться, ті, хто не підписався. Ви мене підтримаєте. У нас вже там щось на даний момент 505 підписників. Дякую вам за це. До зустрічі тоді в новому відосі. Па-па. Так, що там сьогодні вівторок? Сьогодні у мене ремонтний день по ліфу був. Сильно, напевно, довго сьогодні працювати не буду, так чисто. Щось бажання немає сильно, тому що сьогодні у мене день не проплачується. Тобто я за сьогоднішній день нічого платити не буду за оренду. Що там зранку я зробив одне замовлення. Відвіз доньку в школу і хлопців на будівництво відвіз 200. І потім Цей, як воно там називається. Потім відвіз тачку на СТО, мене привезли додому. І я ввечері знов відвіз хлопців додому з будівництва вже. До речі, сьогодні катався на Зойки. Вставляю відос.
Купив собі чоловік Рено Зоя 41 кВт, казав, буде купляти Ліфа, Ліфа. Купив Рено Зоя, казав, що краще Ліфа не буває електрички. Але бачу, лице в нього чуть-чуть довольне, то певно, що Ліф фігня.
Ну, таке, мені, якщо чесно, не сподобалось. Щось вона така якась не моє. От сідаєш в машину і зразу відчуваєш, що воно не твоє. Да й таке. І поїхав, куди ми їхали? Їхали ми дивитися Ліфа собі, я дивився. Чомусь я зразу за ціну в нього не спитав. А коли ми приїхали і почав я там знаходити нюанси, то він сказав: я ціну більше скидати не буду. Уявіть, він в 22-му році купив Ліфа цього за 12 тисяч доларів. Уявіть! 3 роки пройшло, він уже коштує там, ну, 6 хай. Він продавав його за 5,7. Я йому пропонував 5,2. Що там по ньому треба було зробити, те, що я бачив. Там треба замінити лобове скло. Треба, справа гупає, я побачив, стойка потекла і вона гупає. Замінити стойку, він каже, бушну, типу, 1000 гривень. Ну, я кажу, бушну не знаю, таким питався займатися, але воно в мене не вийшло, тому що все рівно треба було ставити нові. Коротше, якщо взяти навіть бушну, 50 доларів бушна, ну, вона коштує, він каже, 1000 гривень, плюс доставка, плюс поставить. 1000, ой, чи 50 доларів. Це виходить 250. Купить літню гуму, бушка 150, це 400 доларів. І треба хімарнуть її по-любому, тому що вона така там була затягана трошки. Така легка ця легка хімчистка з мийкою там 50 доларів, о, 450. І плюс по-любому там якісь маленькі нюанси повилітали б. І в нього звичайна ця зарядка 2,5 кВт оригінальна. Її треба було мені переробити. Це 150 доларів коштує. От вам і дивіться, виходить 550 доларів. Ну, я йому кажу, давай за 5,2 я забираю вообще, типа, без питань. Даже на СТО не поїдемо, нічого, то що я там, в принципі, все, що побачив. До речі, там ще було фарбоване переднє ліве крило, передня водійська дверка, права передня дверка, праве крило, капот і І все. Оце що знайшов. І таке під питання, там ще крила були, тож шагрінька не співпадає, що ліве, що праве крило. Так що якось так. По ціні ми не зійшлись. Він сказав, що максимум скине $100. Мене це, в принципі, не влаштовує, тому що там мені вкладань ще вистачає. Ну, як мінімум, я б купив би резину і вирішив би питання з тим цим стойкою. Лобове б не міняв би поки. Та й, напевно, взагалі б його не міняв. Так що якось так. Зараз пару відосиків прикріплю сюди, як я її дивився.
Трошки цей питання. Реально кажучи, більше все молодий.
Ну, що економити, типа, їздити як.
Саме купив ліфта, ліфт нема.
Ну, да. Да, ліфт, конечно, таке.
Він не поставив на
Очка раков кому надо. Раки, раки, раки. Блін, її ледь їх впер сюди. Везу на магазин. Раки, раки, раки. Їдемо, обмиємось на завтра. Підготуємось, трошки воно грязно. Трошечки, щоб завтра працювати. І тільки що я перекинув місцями гуму, тому що було капець шаровим переднім і почало під'їдати гуму. І так уже нормально під'їло. Це болячка, до речі, у ліфів, що шаровими вони постійно вилітають. І цей, ой, який закат класний. І цей перекинув одразу. Блін, ще забуваю прищипатись, що хоч нагадує. І скинув хазяїну, що перекинув. І таке. Так що сьогодні такий день. Займаємось ремонтом, хіронтом. Їздили, дивились машину. День таке. Ну, побачимо, що там з машиною буде. Є одна ідейка, але то вже коли буду знати, точно вже скажу.
Ладно, лечу на миєчку, зараз обдую і трошки попрацюю ще, може, годинку-дві. Пробігу, в принципі, 64 кілометри сильно не напрацюю, але, думаю, на півтори годинки вистачить. Так, з 1 червня вже подорожчають жетони. Було по 50, стане по 70. Так що якось так. Треба підвищувати тарифи. А то миєчка підросла, все підростає, а тарифи на місці як були, так і залишаються. Не діло, не діло. Намив, натер в салоні. Чекаю замовлення, приходили вже пару замовлень, але я відмовлявся. Зараз пару замовлень зроблю, напевно, да й додому поїду відпочивати на завтра. Та, напевно, до 11 працюю. Мої вже вдома сплять, так що попрацюю годинку, напевно, да й додому. Але щось по замовленню взагалі печаль, печаль. Так що якось так. До речі, сьогодні написав хазяїн машини, думаю, скільки ж мені там, типа, скільки мене в план вообще, то я щось, якщо чесно, не зрозумів. Так він мені, у мене план повинен був бути 4200, але він мені зробив 3900. Вообще, типа, 4200, якщо 3 неділі ти відпрацьовуєш, то на четверту неділю тебе 3900. Типа 300 гривень знижка. Так що у мене одразу 3900 за гарні глазки, напевно, не знаю. І мінус сьогодні 650. І ще там, виходить, коротше, шиномонтаж. Він написав з тебе 2900. Він там ще тридцяточку мені додав, так що бомба. 30 на чай. Ну я там ще шиномонтажнику два цюліка ставив на чай, так що десяточка мені залишається. <coughs> Так що якось так. Сьогодні вже все. В принципі, я там собі 800 гривень заробив на цукерки. Можна їхати додому. Я вже вдома. Зараз ставлю на зарядку, монтую вам відосик і буду його випускати, напевно, вже завтра зранку, щоб було більше переглядів. Так що якось так. Всім дякую за вподобайку, підписку, кому подобається. Да й таке. І завтра ще подивлюсь все ж таки машину на перепродаж. Хочу там дещо промутити. Трошки грошей підзбирати трошки грошей хочу. Подивлюсь, що там за тачка. Якщо нормально, то візьму її на перепродаж. Якщо ні, то ні. Все в відосах покажу. Трошки, напевно, відосик зніму, як буду дивитися машину. І цей. Дякую ще раз всім. До зустрічі в наступних відосах. Па-па.